У липні 2024 року вулиця Короленка стала Первозванівською. Це рішення ухвалила Дніпро ОВА. І ось у грудні вже рішенням Дніпровської міської ради ця вулиця знову стала Короленка. Команда інформатора вирішила запитати у дніпрян, що вони думають з цього приводу.
Хай перейменовують хоч сто раз, аби мир був.
Без різниці, нічого страшного. Воно якби в нас щось помінялося від цього, то тоді окей, а так.
Мы любим улицу Короленко, да. Мы рады, что ее переименовали.
Честно говоря, не место мені. <laughs> Нічого не скажу.
Мені байдуже, якщо чесно.
Нам уже все равно, мы ничего не знаем, уже и улицы
Ви знаєте, хто його знає, напевно, це не дуже крок назад, да, Короленка. Я не дуже. Я думаю, що це, ну, по-перше, не на часі так часто змінювати. Це не на часі.
Думаю, что это ненужное дело. Лучше бы эти деньги отдали военным. Людям все равно, как улица называется. Вот это наше мнение.
Не то время сейчас заниматься.
Не то время, не на часі. Вот сейчас путаница. По улицам путаница. Зачем это? Если бы это было бы полезное, нужное, да, но это не на часі. Это безобразие.
Никто не одобряет, никто.
Мені подобається минула назва.
Первозванівська, так?
Так. Короленка теж непогано насправді.
Ні, ми не місні.
Це добре, що Короленко.
Мне Короленко нравится.
Ви вже звикли до неї, так?
Да, уже сколько лет живем в Dnipro, то есть, ну, нормально.